Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас буде мотивація на прибирання. Прибираємо в комоді моєму. Тут у мене такий безлад, що, мабуть, навіть соромно було б показати, але це життя, що є, то є. Я думаю, таке буває у всіх. Як я б не старалася підтримувати порядок, чистоту. Спішу іноді, все ось так валяється. Сьогодні все виймемо, попротираємо, повикидаємо, буде в нас і розхламлення. Також я сьогодні докупила собі декоративки. Покажу пізніше покупки в Єві. Потрібно дещо і повикидати. Ось, наприклад, у мене такий пензлик. Лисіє, сипеться, старенький. Це ще з Фаберліку, я його планую сьогодні викинути. Покажу вам, що купила на заміну. Також прибираємо у всіх цих шухлядах, бо вони вже і не відкриваються. Я тут і ноутбук зберігаю, і ось книжка, яку я читаю. Зараз, до речі, читаю ось таку книжечку «Виховання без нервування. Як упоратися з упертюхами, ледарями, плексіями, розбишаками, крикунами та хитрунами». Все тут прибираємо. Тут ось у мене навіть і в'язання. Інші дві шухляди – це шухляди Кирила, також потрібно тут навести лад. Отже, запрошую всіх приєднатися, нудьгувати точно не будемо. Розпочнемо відразу з покупок в магазині Єва. Мабуть, сьогодні перший раз, коли я так дорого скупилася для прання. На засоби для прання я сьогодні витратила аж п'ятсот гривень. Вирішила не економити. Чоловік почав жалітися, що засоби з Аврори дешеві йому почали якось псувати футболки. Він почав відчувати, що вони стали жорсткі. Я взяла ось такі капсули Аріель, їх тут двадцять штук. двісті дев'яносто дев'ять гривень вони коштували. Аріель має бути хорошим засобом. Я його, можна сказати, майже ніколи і не купувала. Якось рука ніколи не тягнулася до капсул Аріель. Така цікава коробочка. Ага. Ось такі капсулки. Я зазвичай по дві кидаю у прання. Тут вони вже йдуть із кондиціонером, але я купила ось такий кондиціонер Сілан. Мені дуже сподобався аромат, він неймовірно класно пахне. Наші речі тепер будуть просто шикарнючі. І ще, дівчатка, таке питання. Ось е, стільки засобу в пляшці. Як ви вважаєте, це так і має бути, що просто пляшка більша, чи реально його тут якось надливають? Боже, як пахне!
Клас! Боже, це так речі всі наші будуть пахнути, і білизна. Мама мія. Чоловік дуже любить Old Spice, вже кілька разів купувала йому для тіла, для обличчя, для волосся, це такі три в одному. І я навіть милася таким гелем, ну, правда, брала Blue Water, а це взяла Wolf Thorn. По-моєму, він коштував до ста гривень. Дуже класно зараз на продукцію дав акція. Береш два, третій подарунок. Виходить, я по дев'яносто дев'ять гривень взяла ось такі гелі. Чомусь думала, що і тут двісті п'ятдесят мілілітрів, але двісті двадцять п'ять виявилося. І взяла три різних: авокадо з квіткою лотоса і з трояндою і піончиком. Ще не нюхала їх, але мені дуже подобається взагалі гелі, якісь пінки, креми дав, вони дуже приємні, класно пахнуть. Так, взяла, ага, я ще взяла ж дезодорант Old Spice чоловікові. Берглоу у нас закінчився, у нього, у мене, собі не брала. Беруть дівчатка взагалі саме чоловічі собі дезіки, і я користувалася, прикольні вони. Всі вони тільки відрізняються запахом. Найулюбленіший наш це Beer Glow. І взяла ось таку на пробу зубну пасту Біокальціум Сплет. Ніколи ще не брала. Ліза казала, що вони таку брали, і в принципі вона непогана. Нам така, щоб для всієї сім'ї підходила, необхідна, тому що Кирил не хоче дитячою користуватися пастою, бере нашу. Думаю, нормально. Ви брали таку зубну пасту? Напишіть у коментарях, мені цікаво. Ну і декоративка. Багато в мене сьогодні покупок з Єви. Крутюща акція Патрісії Ледо. Купуєте на чотириста сорок дев'ять гривень товару і вам дарують зеркало з підсвіткою білого кольору, з зарядним шнурком. Так, почнемо, мабуть, з подарунка, так? Покажу вам. Ой, ці штуки, як я люблю. В дитинстві це наш був попіт. Так. Так, покажу вам, як світиться. Ось так класно. Так. Треба зажати, щоб воно вимкнулося. Так, тут у мене майже все Патрісія Ледо. Тільки ось цих два продукти в мене не Патрісія, це ел сі еф. Це вже мій другий флакончик. Взяла знову ж таки масло для губ Shine Strawberry. Подобається мені саме це масло, також його купила по рекомендації. Воно комусь рідке, а мені от саме ідеальне, що можна наносити собі на губки. Дуже подобається, шикарне. Показала вам уже, як виглядає мій пензлик для тоналки, тому я взяла новий. В Патрісії Ледо не було підходящого, я взяла фірми Кос. Прикольно, він такий збитий, має плотний, має бути хороший. Потім скажу свій відгук на нього. І новиночка. У мене гель уже такий темний від тоналки Глимбі. Подобався і рекомендувала його неодноразово. Вирішила взяти тепер Патрисію Ледо. Ось такий пензлик малесенький, така крохотулечка, на відміну від Глимбі. Туш. Ще таку не брала. Я вже майже всі туші Патрісія Ледо попробувала. Одні нормальні, інші не дуже. Вирішила не заморочуватися. Порадив консультант. Зараз вам покажу, яка тут щіточка. Я люблю ворсисті, але, в принципі, ця силіконова досить таки непогана на вигляд. Сподіваюся, буде нормально профарбовувати вії. Але після сироватки Мінокс у мене такі вії, що будь-яка туш їх гарно профарбовує. Мій улюблений олівчик для брів у відтіночку нуль два. Він, правда, такий не, до, не дуже економний, я його часто підточую, але він коштує п'ятдесят гривень, то нормально. Так, це не моє, це мама взяла для себе, я зараз відкрию з її дозволу, покажу, який відтіночок помадки. Кремова помада в дерев'яному флакончику. Відтіночок у нас тут нуль чотири. Це такий на кшталт задимлена троянда. Не дивлячись на те, що Патрісія Ледо бюджетна косметика, вона мені дуже подобається. Ось, іде така серединкою, це всерединці бальзамчик. Такий відтіночок. Він такий приємний, рожево-пудровий. У нас вимкнули світло, і я вже поскладала все за кадром. Ось так дитячі речі поскладала. Хочу викинути ось ці шкарпетки, вони такі старенькі і брудненькі. І також прибралась ось тут. Своє не чіпала, будемо перебирати все разом. Зараз подивлюся, отак швиденько пробіжусь, повикидаю. Так, оце викидаю. Спонжики для макіяжу також викидаю. Так, старий крем, він там уже засох, також викидаю. Ось цей крем. Він на дні тут уже.
Також викидаємо. Ага, у мене, по-моєму, закінчилася ще помада гігієнічна. Угу. Також викидаю. Стара туш, старий гель для брів. Смітник. Це вже скільки в мене всього на викидання, на розхламлення. Ще дезік. Також викину його.
Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar so damn sweet, just like a starburst. Fill up a cup of my love. I'll quench your thirst and put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room.
Сережечки з сінсею потемніли, я їх буду викидати, бо вушка будуть боліти від таких сережок.
Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lime. Drink it like a soda pop. Let's keep on shaking it up so we don't fizzle out. You make it feel like a dream, floating on a cloud. I'm stimulating your mind, caffeinated high. Satisfy your cravings, don't you wanna try? Don't put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lime. Drink it like a soda pop. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Sugar rush, I hit the spot. So sweet, like a soda pop.
Ось, до речі, причина, чому я почала читати ось цю книгу про виховання без нервування. Я перелила ось цю баночку, свій дорогий крем для повік під очі Юцерін. Він коштував вісімсот гривень. Ну, можливо, для когось це і недорого, для мене це дорого, порівнюючи з тим, що я раніше в Єві купувала креми до ста гривень. Кирил просто вирішив спробувати, як ріжуть ножниці. Взяв, розрізав мені тюбик, той, який з носиком.
Довелося його рятувати, я його пересипала. Ось такий він має не дуже естетичний вигляд. Тут ще <laughs> я мало прочитала, не знайшла пояснення, чому моя дитина у вісім років почала робити шкоду. Він то обмальовує щось, просить фломастером розмалювати футболку, ріже свою футболку. Ось, до прикладу, зробив собі такий дизайн. І на запитання чому, він каже, я не знаю. І в нього останнім часом відповідь я не знаю. А в цілому дуже хороший, вихований, чемний хлопчик. Оце іноді з ним таке трапляється, коли він починає щось майструвати, бере в руки ножниці і вже не може зупинитися. Що це за такий перехідний період, коли потрібно щось зламати, <laughs> вкусити, порвати. А, він ще розідрав собі джинси, я з них вже обрізала шорти. Ну і все в такому плані. Не скажу, що це в нас проблема прям така критична. Звичайно, крем то фігня, можна купити новий, якщо вже навіть він його і на підлогу викине. Але чому так? Це дійсно такий перехідний період, коли потрібно щось ламати? Я не знаю.
Perfect Sunday, only blue is. We looked happy, but I was going through it, yeah. All my senses really knew it. Said to end it, but I was leaving you and picking daisies, contemplating. 'Cause you say things but never really do, yeah. You're never pulling through for me. My intuition's always right. Broken heart better than F B I. I had your back, but you just proved me wrong. You proved me wrong.
Так, все поскладала.
You proved it. Then everything unfolded, unfolded, yeah. It happened in a moment. You broke it, babe. You stayed at my place, you stay in my way. You said you love me just
Вирішила ноутбук зберігати у сумці. Зараз покажу, куди його поставила. Ось так в органайзери поскладала свої речі. Так, ще тут поприбирала, бо тут у мене стояло для нігтів все, але я переклала. То буде тут сумочка, ноутбук. Тут у нас у цій коробочці такі ниточки, голочки, тут стоять ваги. Тут у мене ще зберігається прасочка.
Зранку десь кілограм п'ятдесят я важу, ну на три кілограми я схудла, круто. І ще покажу ось цю шухлядку. Тут у мене лампа, фрейзер, скрабер, яким я так і не користуюся, виставила його на продаж, подовжувач, щітка для тіла. Зараз щіткою не користуюся, тому що ходжу на масаж біфлексі. Так, потрібно Лізі віддати кофтиночки. Це наші новинки з нових ниточок. Кардиганчик, він без застібки. І ще один кардиганчик, також без застібки.
Perfect Sunday, only blew it. We looked happy, but I was going through it. All my senses really knew it. Said to end it, but I was leaving you and picking daisies, contemplating. 'Cause you say things but never really do 'em, yeah. You're never pulling through for me. My intuition's always right. Broken heart better than F B I. I had your back, but you just proved me wrong. You proved me wrong. You proved it. Then everything unfolded, unfolded, yeah.
Любі мої, буду завершувати цей влог. Дякую, що приєдналися до прибирання.
It happened in a moment, you broke it, babe.
Дякую, що цей час провели зі мною. Всіх цілую, обіймаю, бережіть себе.
You stayed at my place, you stay in my way. You said you love me just to make me sound insane. Everything I did.